З чого починається натуральний сидр яблуко черешня Монбар? А починається він з цих садів. Ми знаходимося на Закарпатті біля Ужгорода, в наших садах, де ми вирощуємо натуральні яблука для нашого сидру. Тут же у нас є і сади з черешнею, і також ця натуральна наша черешня потрапляє в пляшку сидру Монбар яблуко черешня. Без додавання цукру, без хімічних домішок, тільки натуральні яблучка і черешня потрапляють в цю пляшечку і виходить натуральний сидр Монбар яблуко черешня. Як яблука та черешні перетворюються на натуральний сидр Монбар яблуко черешня, я вам розкажу на нашому заводі, який розташований тут поруч. А поки що пробуємо. О, вау. Натуральний, смачний, дуже корисний сидр Монбар яблуко черешня.